Топ п'ять фактів про Ейфелеву вежу. Залізній леді всього сто тридцять п'ять років. Будівництво почалося тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року і тривало всього два роки. Її автором вважається архітектор та інженер Гюстав Ейфель, який прославився вмінням працювати із залізними конструкціями. Інвестиції окупилися всього за одну годину роботи виставки, а за шість місяців виставку відвідало два мільйони людей. Головним конструкційним матеріалом Ейфелевої вежі не є сталь у сучасному її розумінні, а зварне залізо. Вага Ейфелевої вежі близько сім з половиною тисяч тонн. Висота Ейфелевої вежі на момент будівництва була близько трьохсот метрів. Протягом минулого століття Ейфелеву вежу декілька разів ледь не здали на металобрухт. Аферист Віктор Люстіг у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році двічі за підробленими документами продавав залізну леді. Люстіг скористався оголошенням у газеті про те, що вежа занепала і може загрожувати парижанам, і провів закритий конкурс між металургійними магнатами. Вежу обробляють спеціальною фарбою один раз на сім років. Для повного захисту конструкцій їй потрібно п'ятдесят сім тонн барвника. А з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вежа має фірмовий колір – коричневий ейфелевий.